Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці, вулиця Бориславська. Сьогодні 3 січня 2024 року. Чудова погода, тепло, сонячно. Правда, трошки вітер. Ідемо пройдемось по вулиці Бориславській, вулиці Роксолани і вулиці Суховоля до санаторію Женева. Це житловий комплекс Версаль на вулиці Бориславській, новозбудований будинок, 2 роки тому введений в експлуатацію. Ця зима досить тепла. Рахуйте, що січень місяць, а дуже тепло, сьогодні плюс 7. І дуже гарно світить сонце. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Видніється також новий будинок, він ще не зданий в експлуатацію. Це вулиця Грушевського, 2 і житловий комплекс Грушевський. Трускавці нові будинки ростуть як гриби після дощу, будують швидко і не завжди якісно. Якраз реконструкція вулиці йде, вулиця Грушевського, там дорожнє покриття буде з бруківки. Вона вже майже десь на процентів 80 зроблена. А це вже вулиця Роксолани. Цей будинок також новозбудований, але вже зданий в експлуатацію десь роки 4 тому. Це Роксолани 16, забудовник Галицький двір.
Досить непоганий будинок з підземним паркінгом на 3 поверха. Це хижина спа. Де в Трускавці, якщо не знаєте чим зайнятися, куди поїхати, можна з'їздити сюди в спа. Там досить непогано. Пройшли вже різдвяні свята. Пройшов і Новий рік. Ще буде цього тижня Водохреща. І як колись казала моя баба, буде там Івана. Ну, колись це було 20 числа. 20 січня зараз календар трохи змінили там, і зараз воно вже трошки швидше. Ну, буде тепер 7 січня. Що баба казала, Івана Предтечі забере всі свята на плечі, понесе до Риму і принесе на другу зиму. Ну, якось так було. Ну, але Рим святкує так, як ми святкуємо зараз. Ну, я не знаю, до чого там було тоді, що понесе до Риму. Ну, але зараз ми вже святкуємо разом з більшою частиною світу християнського. Ось як виглядає будинок на вулиці Роксолани, і тут також є будинок Срібний дім. Також на вулиці Роксолани. Новий будинок, також десь роки два тому як введений в експлуатацію. Компанія Срібний дім будує такі невеликі будинки на невеликих ділянках. Фактично є проблеми з парковкою авто. Бачите, де люди ставлять кругом, де тільки можна. Людей зараз не видно, скільки там вже 10:30 зараз ранок.
Ну, це така не центральна частина міста, можливо, десь там люди в торгових центрах, на базарах, десь на процедурах, на масажах, або просто відпочивають, можливо, в парку гуляють. Ну, а можливо, вже й поїхали додому, бо різдвяні свята закінчились, новорічні також. Можливо, хтось приїжджав на декілька днів відпочити. Це не колись що було. В кожний період року постійно були люди, їздили по путівках від різних організацій. Тепер такого практично немає. Люди купляють самі путівки. Це вже вулиця Суховоля і попереду готель Grand Royal. А за ним буде зразу санаторій Женева. Писали, друзі, в коментарях, що санаторій Женева непоганий спа-центр є. Ну, є тут, бачите, хижина спа. Спа-центр є в Молдові, Wellness and Spa. Є в Женеві, є в Міротелі, є в Карпатах. Цього вистачає, так що Трускавці є де відпочити в будь-яку пору року. Ось це санаторій Женева. А навпроти санаторію Женева санаторій Рубін і далі санаторій Янтар. Санаторій ще букви лишились, а Рубін там щось чи їх демонтовують, чи то їх вітер так, я не знаю. Ось тут капличка така завжди була. Це вже ніхто не дивиться, не дбає. Все позаростало. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!